Оце тут несколько досок, воно провалилось з усім. Сказали, що тут прогнила желізна балка ця якась, і оце воно все пішло.
Олександра Лисяк показує місце, де впала її невістка. Пішохідний міст – єдина дорога через колії, якою Ірина Лисяк щодня ходила на роботу. Після падіння із 7-метрової висоти вона зазнала численних переломів і пошкоджень внутрішніх органів. За 2 тижні померла у лікарні. Тим часом на мосту продовжують травмуватися люди.
Піді мною тріснула дошка. От. Повезло в тому, що вона була не широка, і якось так вона проломилася під ногою моєю, що там соєдинилось між собою обломки доски. І оце задержало мою ногу. Всегда возмущало те, що чому через таке железнодорожне полотно именно дерев'яний мост, да він должен бути железобетонний.
Міст більше як 200 метрів завдовжки з'єднує північну і південну частини П'ятихаток. Знизу потужний залізничний вузол. Жителі міста, які щодня вимушені ходити цим шляхом, скаржаться. Металеві опори та дерев'яний настил уже давно прогнили. Кажуть, востаннє міст поверхнево ремонтували понад 20 років тому.
То 90% людей ходять через путя, а це наскільки опасно. Це забороняється взагалі через путя ходити. Але на даний момент через путя безпечніше, ніж через мост.
Після загибелі людини мешканці міста зібрали підписи з вимогами до місцевої влади відремонтувати споруду. За роботу взялася Придніпровська залізниця, яка відповідає за цей міст. На запитання, чому не ремонтували раніше, на залізничному підприємстві кажуть, не було матеріалів.
Подразделение Приднепровской дороги, то есть мы подвязаны под поставку материалов. Поставка материала у нас централизованная, то есть за свои, скажем так, деньги организация не может купить материалы, вот какие там необходимые. То есть все это идет центральной поставкой, и по мере поступления настил, естественно, меняется.
Та поки, додають на залізниці, ремонту підлягає лише дерев'яний настил. Заіржавілі опори міняти не збираються.
Ця проблема не в досках, а в нижній опори, які погнили. Якби просто доска, то в одну доску б жінка б не змогла впасти і провалитися.
Почати будівництво нової залізобетонної споруди замість застарілого мосту на Придніпровській залізниці обіцяють із наступного року. Родина загиблої Ірини Лисяк, яка 25 років пропрацювала на залізниці, збирається позиватися до суду. Обвинувачують підприємство у недбальстві. Наталія Світлова, Андрій Ковбаса, Дніпропетровська область, П'ятий канал.